Тому наступний рік буде складний, навряд чи буде сильно легший, ніж зараз ми маємо ситуацію.
Таке в мене питання. Дивіться, якщо б, припустимо, там якось Дональду Трампу вдалося дотиснути цього Володимира Путіна на те, щоб все-таки принаймні зупинити удари, зупинити війну на лінії зіткнення, наскільки тривалим може бути відновлення і наскільки реально відновити видобуток для українських газовидобувних компаній? Наскільки це складно, наскільки це капіталоємка справа, там, фахівці, гроші, труби, залізо, наскільки це складно?
Ну, фахівці, я думаю, у нас є, враховуючи те, що наші фахівці якраз мають досвід уже відновлення пошкоджених об'єктів видобутку. Тут основна проблема так само це обладнання і кошти на це обладнання. Наскільки я розумію, зараз як державні компанії, так і приватні компанії видобувні, які постраждали від видобутку, ведуть перемовини з іноземцями, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки, щодо надання цього обладнання, яке допоможе відновити втрачені обсяги видобутку. В залежності від того, як швидко це обладнання може бути поставлене, тому що там є обладнання досить специфічне, яке може займати його поставка, тобто закупівля, контрактування, доставлення, може займати тривалий час, там 6-9 місяців.